Олександр Лукашенко терміново підняв війська по тривозі. Перевірку координує Державний секретаріат Ради безпеки Республіки Білорусь. Що трапилось?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Очільник Білорусі Олександр Лукашенко наказав терміново провести перевірку бойової готовності Збройних сил країни. Про це повідомляє Міністерство оборони Білорусі. За його дорученням військові здійснюють комплекс заходів, спрямованих на приведення підрозділів до найвищого рівня бойової готовності. Деякі частини армії вирушать у визначені райони та виконають завдання, передбачені планом перевірки. Координацію дій проводить Державний секретаріат Ради безпеки Білорусі. Спільні маневри Росії та Білорусі під назвою «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» відбувалися переважно на білоруській території, хоча частина тренувань проходила і в Росії. Активна фаза навчань тривала з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Нещодавно стало відомо, що Росія розширила географію навчань, залучивши Калінінградську область, яка межувала з Польщею, Литвою та країнами Балтії. Спочатку офіційно заявлялося, що метою маневрів є перевірка боєздатності та координації дій Збройних сил двох держав у сфері захисту безпеки та відбиття агресії. Пізніше Москва і Мінськ пояснювали, що навчання проходили у відповідь на мілітаризацію Польщі та країн Балтії. Керівник Центру політаналізу та прогнозу, доктор політичних наук Усов висловив думку, що Штати можуть створити умови, за яких участь Білорусі у війні буде повністю виключена. Однак вплив Росії тут надзвичайно великий. Навіть операція з дронами показала, що сто відсотків гарантувати, що Білорусь у майбутньому не буде втягнута у війну або будь-які інші дії, вкрай складно, зауважив він. Усов підкреслив інтенсивну інтеграцію двох країн, особливо на рівні спецслужб. Він нагадав про таємний російський документ, оприлюднений рік тому, який окреслює план повної інтеграції Білорусі до дві тисячі тридцятого року. Зокрема, цей план передбачає підпорядкування білоруських збройних сил російському командуванню. За його оцінкою, це дасть Росії контроль над військовим контингентом у сорок тисяч осіб, що створить значний потенціал для тиску на Україну та НАТО, а також для введення російських військ. Ні Сполучені Штати, ні будь-яке потепління не зможуть дати стовідсоткових гарантій. Будь-яке потепління лишається виключно обмеженим у просторі, часі та можливостях. Це не стосується стратегічних, геополітичних або серйозних економічних питань.